Вітаю, друзі! Отже, скільки золота належить кожному українцю, якщо ми повернемо скарб Полуботка? Власне, чи існував цей скарб і яка його доля? І інтрига цього всього, насправді, скарбу не в грошах. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Попередньо хочу подякувати всім, хто коментує, лайкає та поширює відео, і разом із тим, хто донатує через Patreon, на спонсорстві YouTube та в картках ссылки по відео. Отже, друзі, тисяча сімсот двадцять третій рік, начебто в цей рік Павло Полуботок відправляє дві діжки золота з свого, власне, багатства до одного з англійських банків. Або це, кажуть, Банк Англії, або ж це Ост-Індійський британський банк британської компанії. І начебто ці дві діжки золота нараховували, за різними даними, близько двохсот тисяч золотих монет, що призвело до того, що у відсотках, а теж відсотки різні, кажуть, від семи з половиною до двох з половиною, накопичилась сума, яка дорівнює, ну, на сьогоднішній день кожному українцеві, якщо взяти і порахувати всіх разом, близько тридцяти восьми-сорока кілограмів золота на кожного з нас з цьому скарбу. Бо Полуботок, за легендою, заповів цей скарб незалежній Україні. Що ж тепер хочемо наголосити? Полуботок був гетьманом України, але наказним. Помер гетьман Іван Скоропадський. Петро Перший тоді не поспішав з дозволом обрати козакам старшині гетьмана, тому старшина вирішила, що Полуботок буде наказним гетьманом. Сам Петро насправді про Полуботка Павла думав наступне, що цей буде навіть хитріший за Мазепу, як казав цей російський тиран. І, власне, він не хотів. Тому, коли Полуботок був викликаний старшиною до Санкт-Петербургу, до Петра Першого, Полуботок намагався, звісно ж, там справити враження якесь і подати заявки про те, що необхідно брати гетьмана, що він є наказним гетьманом. Петро ж Перший мав іншу стратегію, він запроторив Павла Полуботка до фортеці Петра і Павла в Санкт-Петербурзі, де Полуботок і помер. І ви знаєте, існує картина, пов'язана з тим, що Петро Перший навідує Полуботка у в'язниці. Власне, ця історія настільки, настільки збентежила Гетьманщину, що їхню старшину заарештовують і, власне, старого Полуботка, ну, в принципі, доводять до смерті, що ця історія була заборонена в Російській імперії. Але історія про скарби Полуботка десь оживають всередині дев'ятнадцятого сторіччя. І тепер ми з вами цю детективну історію розкручуємо і шукаємо разом золото. Отже, у тисяча дев'ятсот сьомому році в журналі, в газеті «Новий час» виходить маленька заміточка під авторством Олександра Рубця, це тисяча дев'ятсот сьомий рік, про те, що існує насправді золото Полуботка і що необхідно створити збори нащадків Полуботка. Хочу зауважити, що Полуботки як рід вигас, тобто у гетьмана Павла Полуботка не були діти, але нащадки потім, ну, власне, прізвище не передали, тому що все пішло по жіночих лініях. Відповідно, Олександр Оробець друкує це повідомлення, що треба зібратись нащадкам, і вони збираються у тисяча дев'ятсот дев'ятому році в місті Стародубі, десь близько там трьохсот нащадків по різних гілках Павла Полуботка, де ці люди починають думати, а що ж робити? Дійсно, якщо скарб є, то треба його десь повернути, бо це скарб, який Полуботок заповів українцям. І навіть знайшли з цих делегатів певну колегію з двадцяти п'яти осіб, які будуть опікуватися пошуками, і навіть був адвокат Кулябко-Корецький, і все це мала, в принципі, історія почати діяти. Проте почалася Перша світова війна, і історія ця заглохла. Проте у тисяча дев'ятсот двадцять другому році до посла Української Соціалістичної Радянської Республіки в Відні Юрія Коцюбинського приходить ніхто інший, як, власне, людина, яка назвала себе Остапом Полуботком, показав копію заповіту, відповідно з тим, куди були вкладені ці гроші, і він каже, я, про... я тільки на один відсоток насправді претендую, все інше можна забрати до Української Соціалістичної Республіки, тому що є вимога те, що за незалежної України можна отримати ці скарби. Проте ця історія, ну, нічим не була, власне, підтримана, тому що оригінал документа не був показаний, ну і, власне, історія зам'ялася. Пізніше говорять, що про золото Полуботка радянські спецслужби вели розмови з Британією вже з тисяча дев'ятсот сорокових років по тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Тобто ка ге бе пропрацьовував цей варіант. Проте поширилася знову ідея про скарби Полуботка у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли до Києва приїхала Маргарет Тетчер. Тоді українські парламентарі достатньо цікаво віднеслись до того, що ну от є Маргарет Тетчер, є історія про золото Полуботка, і є демократизація України, тобто можна спробувати. Навіть була відряджена комісія, певна, до Лондона, яка насправді нічого не знайшла. Історія з золотом Полуботка поступово починає виринати на державному рівні. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році навіть знімається фільм про пошуки золота Полуботка. Ця історія зі скарбами і величезною сумою грошей, вона так чи інакше постійно виникає. Навіть в дві тисячі чотирнадцятому році почалися через польські ЗМІ говорити, що начебто існує це золото, яке було знайдено. Тут ще одна цікава деталь. Англія прийняла, от в контексті цих от всіх перемовин, прийняла закон, що якщо є депозит, якому понад ста п'ятдесяти років, і нащадки на нього не претендували, то цей депозит вважається державним, що більше, ще яскравіше продемонструвало українцям, українцям, що золото таки є, бо Британія не хоче його віддавати. Ну, уявіть собі, тридцять вісім кілограм на багатомільйонну націю, на кожну людину з золотом.
Але тепер, друзі, ми з вами маємо подивитися, насправді, в чому ж скарб Полуботка. І в цій історії завжди звертають увагу на пошуки, як реагує Британія, як реагує там ка де бе, як все інше. Але ми з вами не реагуємо на те, хто почав цю історію. Адже, я нагадаю, тисяча дев'ятсот сьомий рік Олександр Рубець дає оголошення про те, що скарби існують і треба зібратися родичам. Збирається близько триста п'ятдесят нащадків Павла Полуботка. І от тепер ми цю історію трошечки подивимося з іншого ракурсу. Хто такий Олександр Рубець? Музикознавець, педагог, фольклорист. Народився він у тисяча вісімсот тридцять сьомому році, помер у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Видатна людина. За походженням Рубці – це один з найвідоміших старшинських родів Стародубщини. Власне, Олександр Рубець був видатним збирачем фольклору українського, видавав е, піс-, е, українські пісні, е, які він записував самостійно. Довгий час він викладав, його праця була пов'язана з Санкт-Петербургом. Але він завжди повертався на Стародубщину, де завжди записував нові й нові пісні. Окрім виданих його збірок, саме він віддав на зберігання публічну бібліотеку Санкт-Петербурга близько шести тисяч записів українських пісень та легенд. Проте, коли він хотів їх повернути, йому сказали, що такі не рах-, не числяться за, фактично в каталогах бібліотеки. Отже, що ми знаємо про Рубця Олександра ще? Те, що він за походженням був належав до старшинської родини. До речі, теж один з родичів Полуботка за жіночою лінією. Ми знаємо, що він у, був знайомий з Іллею Репіном, який приїжджав до нього в Стародуб, і вони говорили про українську старожитності, і навіть Ілля Репін зобразив Олександра Рубця на своїй відомій картині «Запорожці пишуть листа до турецького султана». Так, і ви його теж бачили, бо це, цю постать на цій картині не можна не помітити. Це той е, козак в червоному жупані, який в білій шапці, який сміється, тримаючи руками за живіт. Так, це отаман Іван Сірко на картині, а насправді це професор Олександр Рубець. Казали, що це, можливо, точніше, в багатьох оповіданнях кажуть, що це був Володимир Гіляровський, але на той момент, коли Репін писав цю картину, цьому Гіляровському було тридцять років, і він просто не міг фізіологічно підпадати під постать вже людині, якій було там за п'ятдесят. Отже, друзі, <clears throat> Олександр Рубець, він опікувався і Стародубом. Справа в тому, що у нього почалася катаракта, і в тисяча вісімсот дев'яностих роках він починає втрачати зір. Після тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року він починає сліпнути. І цей видатний музикознавець, педагог, він переїжджає до Стародуба вже сліпим. І там він продовжує свою справу. Будучи великим сліпцем, як його називали, він бачив, в якому знаходиться ну, власне, поганому збереженні місто Стародуб, полкова столиця, він там розбиває парк. До речі, цей парк зараз імені Щорса, а тоді прижиттєво називав парк Рубця. Він створює там, він, по-перше, він їздить далі, продовжує, шукає пісні своїми помічниками, знаходячи талановитих дітей, відправляє їх безкоштовно за свій рахунок на навчання. Окрім того, він відкриває в Стародубі кінотеатр, музичну школу, школу малювання, рисування. Він створює там народний хор і е, разом із тим хочу зауважити, що він, Рубець, там намагається відродити дуже багато різних українських традицій. Бо сам Рубець, наприклад, з дитинства грав на е, бандурі. Тож, власне, тепер відмотуємо цю історію, бачимо постать Олександра Рубця. Це людина, яка починає діяльність, бурхливу діяльність українізації Стародуба, який сьогодні навіть про ім'я Рубця там не згадують, ледь повернули назву шко- школи імені Рубця, яку він заснував в Стародубі. Але й то кажуть, що він видатний син Росії. Ну, ми зрозуміли, до чого це. І отже, тепер цю історію з скарбами Полуботка дивимося з іншого ракурсу. Були ці скарби чи не були? Насправді у гетьмана Полуботка не було такої суми, щоб десь зберегти двісті тисяч червонців. Та навіть і не йдеться мови про сто чи п'ятдесят тисяч червонців. Наша старшина не була такою багатою, а якщо і багатою, то зрозуміло, що кошти вони мали за рахунок того, що Гетьманщина була буржуазною країною за своїми економікою, тобто там гути, млини, всеможливі заводи, винокурні. Але в золотій монеті таких грошей, ну, у жодної людини в Гетьманщині, ну, можливо, там в кращі часи у Івана Мазепи були. Але насправді у старшини не було таких грошей. І разом з тим Павло Полуботок, коли їхав до Санкт-Петербурга, не відправляв ці кошти, тому що їх, по-перше, не було. А ми знаємо, ми достеменно знаємо його володіння Полуботка, там навіть якщо їх продати, не було б такої суми. І разом із тим ми знаємо, що виїхати за межі Московського царства, а тоді вже на тисяча сімсот двадцять перший рік ця Московія назвала себе Російською імперією, неможливо було, тому що треба було паспорти, треба було раз, власне, з цим золотом переїжджати. Це було неможливо суто фізично навіть. Тож Олександр Рубець, українізуючи Стародуб, уявіть собі, знайшов привід, щоб зібрати триста, понад триста представників різних родів в Російській імперії в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, для того, щоб нагадати міф про Павла Полуботка, про його скарби, цим зацікавити людей і, зрештою, створити ніщо інше, як просто відновити культ Павла Полуботка, гетьмана України, якого знищив цар Петро Перший. Це ніщо інше, як один з варіантів, як створювалася українізація України і як створювався, власне, отакий цікавий спосіб, ніщо інше, як боротьба проти російського.
Олександр Рубець помер у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, але його справа, яку він започаткував, вона, звісно, розвинулась. І тому один з перших добровольчих полків української незалежності тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, це зрозуміло, що товариство, яке пов'язане з іменем гетьмана Павла Полуботка. Тобто Рубець започаткував, відновив міф про скарби, щоб зацікавити, а разом із тим, щоб відновити ім'я Полуботка як гетьмана, який боровся проти Петра Першого і який загинув, власне, в казематах е, Санкт-Петербурзького режиму. Отже, друзі, такий от скарб, і він несподівано став світлом проміння в історії України, яка знаходилась під владою Російської імперії, і цей міф перетворився в один з державницьких сакральних міфів, про які ми всі говоримо і знаємо. До речі, між іншим, я думаю, що якби не скарби і не золото, які ми рахуємо, я думаю, що переважна більшість українців і не знала би про Павла Полуботка у тому числі. Друзі, підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова. Дякую всім, хто долучається до лайкання, репостів, коментів та поширень. Щиро дякую, хто донатує на спонсорстві Ютубі, на картки та патри-, в системі Patreon. Дякую всім, до нової зустрічі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.